Президент США Джо Байден привітав падіння режиму Башара Асада в Сирії, назвавши це фундаментальним актом справедливості для сирійського народу. Іран, Хезбола та Росія не змогли захистити режим Асада, заявив Байден у зверненні з Білого дому в неділю. Про те, як США та партнери оцінюють ситуацію на Близькому Сході і як збираються діяти у відповідь далі, говоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, події в Сирії насправді розвиваються дуже стрімко сьогодні. Яка реакція на це у Вашингтоні і також від міжнародної спільноти? Що ми бачимо і чуємо?
Та, Остапе, у Білому домі називають падіння режиму Асада безумовно історичним моментом. І дійсно президент Байден називає це фундаментальним актом справедливості і можливістю для сирійців збудувати нову країну. У Вашингтоні, як і в решті світу, дещо здивовані тим, наскільки швидко власне повстанцям вдалося взяти чи дійти до Дамаска і, по суті, повалити режим Асада. Але у Білому домі сказали, що відтоді, як повстанці розпочали цей наступ, вони ретельно стежили за тим, як розвивається ситуація, і загалом не були здивовані, що це сталося. Вони готувалися до такої можливості. І в Білому домі говорять про те, що той факт, що власне режим Асада впав, це через те, що він не отримав підтримки від своїх союзників, від Ірану, від Хезболи і від Росії, тому що самі союзники були ослаблені. І в адміністрації Байдена кажуть, що вони були ослаблені тому, що адміністрація Байдена і президент Байден прийшли на допомогу своїм друзям Ізраїлю та Україні. І от напередодні президент Байден, виголошуючи промову у Білому домі, не упустив нагоди, власне, і говорити про заслугу своєї адміністрації у цьому. Давай послухаємо.
For years, the main backers of Assad have been Iran, Hezbollah, and Russia.
Протягом багатьох років головними союзниками Асада були Іран, Хезболла та Росія.
But over the last week, their support collapsed, all three of them. But all three of them are far weaker today than they were when I took office.
Але протягом минулого тижня їхня підтримка обвалилася усіх трьох, тому що сьогодні вони значно слабші, ніж були, коли я прийшов до влади.
And let's remember why. After Hamas attacked Israel, additionally, Russia support for Assad also.
До того ж, російська підтримка Асада також провалилася. Це тому, що Україна за підтримки американських союзників чинить опір вторгненню російських сил і завдає масштабних втрат російським силам.
And that's because Ukraine, backed by American allies, put up a wall of resistance to the invasion of forces, inflicting massive damage
Тому і Росія не змогла захистити свого головного союзника на Близькому Сході.
that has left Russia unable to protect. The upshot for all this is, for the first time ever, Russia, nor Iran, nor Hezbollah defend this abhorrent regime in Syria.
Підсумовуючи, вперше за весь час ні Росія, ні Іран, ні Гезбола не змогли захистити цей огидний режим в Сирії.
This is a direct result of the blows that Ukraine, Israel, put on their own self-defense.
Це прямий результат оборони України та Ізраїлю за непохитної допомоги США.
Ти знаєш, Остапе, і оцінки інших союзників Сполучених Штатів, вони схожі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте також звернув увагу на те, що тепер Росія та Іран мають розділити відповідальність із Башаром аль-Асадом за те, які злочини чинилися проти сирійського народу. Також Марк Рютте наголосив на тому, що Іран та Росія кинули на призволяще своїх партнерів, коли вони їм виявилися непотрібні. Але, Остапе, в той час, як міжнародна спільнота дійсно вітає падіння режиму Асада, вони говорять також про те, що це момент значного ризику і невизначеності.
Абсолютно, Юлія. Який план дій Сполучених Штатів та партнерів щодо Сирії далі? Які кроки у відповідь на цей розвиток подій можемо ми побачити вже найближчим часом?
Та, Остапе, президент Байден напередодні сказав, що Сполучені Штати зосередяться на кількох кроках. По-перше, будуть підтримувати сусідів Сирії. Це такі країни, як Йорданія, як Ліван, як Ірак, як Ізраїль, на випадок, якщо буде надходити якась агресія чи загроза від Сирії. Також говорять про те, що будуть підтримувати стабільність на сході Сирії, зокрема, утримуватимуть і свою присутність, і збережуть свою місію, місію американських військ, щоб подолати ІДІЛ. І буквально за минулі 24 години у Пентагоні підтвердили, що завдали 75 ударів проти цілей Ісламської держави, власне, на території Сирії, тому що вони не хочуть, щоб ІДІЛ перегрупувався і використав цей момент політичної невизначеності, щоб посилити свій контроль у регіоні. Також у Білому домі сказали, що працюватимуть із усіма групами у Сирії для того, щоб забезпечити перехід від режиму Асада до незалежної суверенної Сирії із новою конституцією, і з новим урядом, який поважає права усіх сирійців. Але тут є одна невелика проблема, тому що, власне, ця група повстанців Хаят Тахрір аш-Шам – це група, яка визнана, яка, власне, пішла на Дамаск, очолила цю операцію. Це група, яка визнана в Сполучених Штатах терористичною. І зараз до кінця не зрозуміло, яким чином буде вести розмови із цією групою, власне, Вашингтон. І це також додає невизначеності загалом, тому що президент Байден напередодні сказав, що зараз від повстанців чути лише правильні речі, які хочуть створити нібито зовсім іншу державу, рівну для усіх, але вони все ж таки хочуть дивитися, якими будуть дії. І такий, власне, сентимент поширюють і інші союзники Сполучених Штатів, зокрема Велика Британія. І ось що сказав прем'єр-міністр цієї країни, говорячи про ситуацію.
Well, it's very early days at the moment.
Це дуже ранній етап. Нам потрібне політичне рішення, і ми про це говоримо із союзниками в регіоні.
It is a
Добре, що Асад пішов. Це дуже добре для сирійського народу. Але ми також маємо забезпечити відмову від тероризму і насильства, щоби цивільні, щоби меншини були захищені. Це можливо лише через політичний процес.
Остапе, і ще одна важлива річ, на якій зараз зосереджений Білий дім. Ми знаємо, що режим Асада використовував хімічну зброю проти власного населення. І зараз Білий дім, Пентагон ретельно стежать за тим, що буде відбуватися із запасами, власне, цієї зброї. І говорять про те, що або знищення цієї зброї, щоб вона не дісталася нікому, або контроль над цією зброєю є одним із їхніх пріоритетів. Яким чином вони цього досягнуть, зараз важко сказати, але вже кажуть, що будуть працювати над цим із регіональними партнерами. І буквально нещодавно вже військові Ізраїлю сказали, що вони завдали удару по одній базі, де, власне, і були, по одному складу, де була хімічна зброя. Тому, Остапе, будемо стежити і за цим теж.
Безумовно. Юрій, дякую тобі за цей аналіз. Юлія Ярмоленко була на зв'язку з Білого дому. Говорили ми про реакцію в США на розвиток подій у Сирії. Своєю чергою аналітик Центру громадянських свобод В'ячеслав Ліхачов, з яким ми спілкувалися в брифінгу у «Голосу Америки», вважає, що падіння режиму Асада стало болючим ударом для Кремля. Експерт каже, що це завдало Росії як політичних, так і практичних збитків, адже Москва втратила свою морську базу у Середземномор'ї, яка базується у сирійському місті Тартус.
Ця морська база насправді в останні 2,5 роки з початку повномасштабної російської агресії трохи втратила свою важливість як військовий об'єкт, тому що Туреччина заблокувала прохід російських воєнних кораблів через Дарданелли та Босфор. А саме для цих кораблів сполучення з Чорним морем, з Новоросійськом, база в Тартусі була дуже важливою як логістичний вузол для подальшої дороги на Африку. Наразі російський флот, який там сполучається з Тартусом, йде аж з Балтійського моря навколо усього європейського континенту, що робить не таким зручним Тартус саме як перевалочний пункт на дорозі в Африці. Але в останні 2 роки Росія навчилася використовувати це для прикриття сірих економічних стосунків, наприклад, для продажу хлібу, який вона вкрала з України, з українських територій, його перезавантажували в Тартусі і вже як сирійський постачали до інших країн, тим самим якби замаскувавши його російське походження та його походження з окупованих територій. Я не знаю, наскільки значними були ці обсяги, навряд чи вони були настільки критичними, але, безумовно, щось Росія втратила.
Іміджеві втрати, втрати з точки зору міжнародного положення України, Росії, з точки зору її стосунків з усіма клієнтами, включно з режимами в Африці, вони, безумовно, є на сьогодні найважливішими, більш важливими за економічні чи військові втрати, на мій погляд.
В'ячеслав, якщо коротко підсумувати, хвилину маємо, як ця ситуація може позначитися далі на російській війні проти України?
Росія продемонструвала слабкість. Це може спонукати, це може підштовхувати наших партнерів до більш рішучої підтримки України. Це надихає в те, що світ повірить в можливість поразки Росії і перемоги України, і це може змінити глобальний рамковий підхід до допомоги Україні. Мені здається, це надважливо наразі.
Тим часом Дональд Трамп говорить про необхідність негайних переговорів для закінчення війни Росії проти України. Про це він заявив після тристоронньої зустрічі з Володимиром Зеленським та Еммануелем Макроном у Парижі. Водночас в Україні наполягають, що будь-який мир має бути справедливим, щоб Росія не змогла відновити свою агресію. Про те, як Дональд Трамп бачить свою майбутню політику і що на це відповідають в Україні та Росії, говоримо далі з Тетяною Ворожко, яка стежить за цією темою. Тетяно, вітаю тебе.
Вітаю.
Таня, протягом вихідних ми бачили, чули декілька інтерв'ю та заяв Трампа щодо України та Росії. Що саме сказав новообраний президент, Таню, і чи відрізняється його нинішня риторика від того, що ми чули від нього раніше?
Так, власне, дійсно, дещо відрізняється. Я поясню саме в чому. Новообраний президент США Дональд Трамп після спілкування з президентом України Володимиром Зеленським та президентом Франції Еммануелем Макроном, він сказав, що він закликав припинити війну через ті, які втрати несуть обидві сторони, сотні тисяч людей, як в Росії, так і в Україні, у війні, яка, за його словами, навіть не мала розпочинатися. Ну і, власне, коментуючи події в Сирії, падіння режиму Асада, а Дональд Трамп пояснив, сказав, що це сталося через те, що Росія втратила в цьому інтереси. Власне, в цьому допису на Truth Social він написав, що Київ, Зеленський готові до мирних переговорів. Давайте подивимося.
Вони втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну, де близько 600 тисяч російських солдатів лежать пораненими або мертвими у війні, яка ніколи не повинна була починатись і може тривати вічно. Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і припинити божевілля. Вони втратили 400 тисяч солдатів. Це просто неймовірно. І набагато більше мирних жителів. Слід негайно припинити вогонь і почати переговори. Надто багато життів марно втрачено, надто багато сімей знищено. І якщо це продовжуватиметься, це може обернутися чимось набагато більшим і набагато гіршим. Я добре знаю Владіміра, це його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає.
Ну і, власне, новообраний президент Трамп прокоментував ці переговори в інтерв'ю New York Post виданню, і він сказав, і це, власне, нова заява, що Володимир Зеленський сказав, що він готовий до переговорів, а от Володимиру Путіну варто подумати, щоб теж почати ці переговори, тому що Росія вже програла саме через ті втрати, які понесла Росія в Україні, як він сказав, 700 тисяч або 600 тисяч осіб. Ну і сказав, що він працює над цим планом. Про це він також говорив в інтерв'ю NBC перед тим, як відправився до Парижу. Він сказав, що він працює, розробляє якийсь певний план, якого поки що наразі ще власне немає. І також його ведуча запитала, чи буде зменшена підтримка України. Він сказав, що можливо. Ну і як раніше також він критикував НАТО, але він сказав, що Сполучені Штати залишатимуться в НАТО, якщо будуть відбуватися, якщо це буде співпраця відбуватися на справедливих умовах. І там він згадав і про торгові відносини, а також щодо внеску в спільну оборону. Ну, крім цього, якщо говорити про втрати, Ллойд Остін, а це вже діючий міністр оборони, виступаючи на цих вихідних, він сказав, що Росія понесла втрати 700 тисяч осіб, як поранених, так і вбитих, і втратила 200 мільярдів доларів на цю війну. Остапе?
Таню, що на ці заяви Дональда Трампа відповідають в Україні? Як реагують на таку риторику новообраного президента?
Ну, власне, сьогодні Володимир Зеленський, президент України, поспілкувався з журналістами, і він сказав, що дійсно тема припинення війни або замороження, вона піднімалася і під час переговорів з Трампом і Еммануелем Макроном, і він ось що він на це сказав. Давайте подивимося.
Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, якщо між нами, то ми про це говорили. Я сказав, ми більш ніж хтось в світі хоче закінчення війни. І, безумовно, дипломатично закінчення війни принесе більш збереження життів, і ми хочемо цього. Але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити.
Ну і, власне, як його примусити, пояснив президент України Володимир Зеленський, що це Україна має бути сильною, має бути потужна армія, і в першу чергу це багато далекобійної зброї, якою можна вражати по військових цілях в Росії. А крім цього, на різних платформах, в різних заявах загалом Володимир Зеленський сказав, що і ця розмова, яка тривала 35 хвилин з Трампом і з Макроном, вона була конструктивна, вона була хороша, що він наполягав на тому, що мир має бути справедливим, щоб Росія не могла повернутися або якийсь інший агресор повернутися, але в якихось таких, власне, деталях якихось вони не проговорювали. Ми це чули як від Трампа, так і від Володимира Зеленського. Ну і також він прокоментував вже окремо в телеграмі втрати, тому що президент Трамп наголошував на українських втратах. Він сказав, Зеленський написав, що втрати, ну, власне, менше, набагато менше. Україна втратила 43 тисячі солдатів вбитими та 370 тисяч пораненими.
Таню, як реагують на ці заяви також, на відповідь України у Москві, що кажуть на це?
Ну, власне, прокоментував це Пєсков, Дмитрій Пєсков, речник Кремля. Він сказав, що це Україна не хотіла вести переговори, що це Росія завжди була готова до них, а Україна, власне, навіть заборонила законом вести переговори з Росією, маючи на увазі розпорядження рішення РНБО, яке забороняло вести переговори саме з Путіним. Але він каже, що Росія готова і готова повертатися до стамбульських домовленостей, але враховуючи ситуацію на полі бою. І крім цього сказав, що Путін зацікавлений в тих мирних переговорах, які підготували країни глобального півдня – Індія, Китай або Бразилія. Ну і також він прокоментував втрати, сказав, що ці втрати, які наводив Дональд Трамп, що це українська точка зору, за даними, власне, самих росіян, а втрати, цифри є набагато відмінними від цього, і те, і що, власне, українці втратили в рази більше, ніж росіяни, ну, принаймні так вважають в Кремлі. Остапе?
Ну, звична риторика, яку ми чуємо від Росії, Таню, вже не вперше. Дякую тобі за цей аналіз. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. Українська журналістка Наталія Гуменюк, співзасновниця проекту про воєнні злочини Росії, отримала у Вашингтоні премію від організації «Репортери без кордонів» Press Freedom Award. Мій колега Олексій Коваленко поговорив із Наталією Гуменюк про значення цієї премії, боротьбу за повернення українських журналістів із російського полону, а також про важливість документування воєнних злочинів Росії. Дивимось далі.
Наталю, ви отримали премію репортерів без кордонів. Можете розказати на початку, що ця премія означає для вас і що вона означає для української журналістики?
Це премія в категорії «Вплив». І мені особливо якось приємно і важливо, що вона за те, що наша робота має результати. А наша робота, вона з документування воєнних злочинів. І конкретно зараз організація, яку я очолюю, лабораторія журналістики суспільного інтересу, в 2022 році разом з іноземними колегами ми співзаснували The Reckoning Project, проект, в рамках якого ми спілкуємося з прямими свідками і потерпілими від воєнних злочинів, записуємо їхні інтерв'ю, аналізуємо, частину передаємо правоохоронцям, а з частиною виходять журналістські матеріали.
На вашій промові під час вручення, власне, премії ви багато говорили про Вікторію Рощину. В полоні російському знаходиться зараз ще 30 журналістів. Чи, на вашу думку, робить міжнародне співтовариство достатньо, щоб повернути цих журналістів, і що можна робити більше?
Чому я зосередилася на історії Вікторії? Не тільки тому, що вона близька для нас людина. Понад півтора, ну, більше як рік її тримали в полоні. Але парадоксально і дуже сумно, що коли вона була в полоні, ми всі про це знали. І, скажімо так, Про це знали міжнародні організації, і також давали певні нагороди. І на всіх заходах дуже багато говорили про Віку. Я казала, Віка десь зараз в полоні. Тобто ми використали всі майданчики, але ми не встигли. Тобто її було вбито. Теж жахлива ситуація, що її тіло не повертають. А наскільки мені відомо, родина відмовляється вірити в смерть доньки, поки немає тіла. Це не той випадок, що ми не знали. Всі знали. Час було згаяно. Я не знаю, чи можна було її врятувати раніше. І коли ми говоримо про тих 30, які перебувають в полоні, да, я щиро переживаю. А чи можна врятувати хоча б когось? Бо раптом він також, чи вона не доживуть, та, до свого звільнення. Їх не хочуть повертати, віддавати, бо вони стануть гучними голосами. Але, як, власне, я говорила, Віка не може більше говорити. Може говорити, можливо, її тіло. І от це питання, чи можемо ми бодай тіло повернути, так?
Ми зараз говоримо про один воєнний злочин. Росія вчиняє щодня сотні воєнних злочинів. Загалом цифра сягає за різними оцінками більше понад 100 тисяч воєнних злочинів. Це оцінки Генпрокуратури, це оцінки Центру громадянського суспільства та різних організацій. Що для вас, як співзасновниці Reckoning Project, стоїть за цією жахливою цифрою?
Я зараз можу стверджувати, цих цифр більше, ніж говорить прокуратура, тому що ми постійно зустрічаємо людей, які не спілкувалися з прокуратурою. Дуже рано стало зрозуміло, що не йдеться про якийсь окремий підрозділ, який щось там робив в Бучі. Людей катували, і до людей ставляться однаково, застосовують дуже схожі методи на Харківщині, на Херсонщині, в Запорізькій області, на Чернігівщині, на початку окупації, в 23-му році і зараз. Тому ми говоримо про системність. І ми можемо говорити про системну війну проти цивільних. Те, як атакуються об'єкти цивільної інфраструктури, те, як спеціально, не тому, що так випадково вийшло, ось окупанти не дослідили, десь випадково влучили в лікарню. Ні, ми можемо зараз говорити, що в лікарні б'ють цілеспрямовано.
Щодо самої ж справи дітей, українських дітей, депортованих в Росію. Тисячі дітей ще знаходяться в Росії. Чи, на вашу думку, достатньо робить міжнародне співтовариство для їхнього повернення?
19 тисяч дітей, за даними української влади, так, перебувають в Росії. За цей час Україна змогла повернути трошки більше тисячі дітей. В кожному випадку це індивідуальна історія. Я До кінця не можу сказати, а що вона ще може зробити. І зараз там стратегія української держави залучити країни, скажімо, які можуть бути там посередниками, я не знаю, Бразилія, Південна Африка, Мексика, тобто в яких є якісь стосунки з інші з Росією, щоб витягати цих дітей один за одним. Там катер кількох дітей міг визвольнити, і це вже щось. Хотілося б системності. Я все ж вважаю, що тема вивезення українських дітей, ну, вона точно не забута, да? Вона якось пріоритизована в медіапросторі, про це знають. Звісно, хотілося, щоб робили більше. Так? Інтерес до теми саме вивезення українських дітей і якась відгук щодо саме цього типу злочину. Ну, я бачу, що він є по всьому світу, він такий безапеляційний, тому стає зрозуміло, чому ця справа була першою і пріоритизована МКС.
На вашу думку, чи без досягнення справедливості за всі ці воєнні злочини, чи можливо зараз говорити про досягнення якогось перемир'я з Росією?
Я би звернула увагу журналістів, зокрема, та не тільки журналістів, усіх, не завищувати очікування щодо того, що ми вважаємо справедливістю. Тобто справедливість – це не завжди Путін в помаранчевому одязі за ґратами в Гаазі. Бо якщо ми ставимо тільки таку рамку, да, то ми якось інколи, ну, можемо потім її не отримати. Так? Ми, здається, важливо описувати кожен процес, тому що на початку особливого повномасштабного вторгнення було багато якихось оцінок, що от буде якийсь спеціальний трибунал. Насправді більшість злочинів буде розслідуватися Україною, всередині країни. На щастя, в нас є відносно спроможна система правоохоронних органів. Нам потрібна міжнародна підтримка, нам потрібні ці розслідування Міжнародного кримінального суду, універсальні юрисдикції, але більшість буде в Україні. Спілкуючись з нашими потерпілими, так, з нашими вцілілими, я скажу, що в них вони не просто, ну, це дуже для них важливо, тому що правосуддя і відповідальність – це єдиний цивілізований спосіб подолати оце відчуття помсти. І це той мінімум, на який українське суспільство заслужило, щоб були покарано вище керівництво Росії за той злочин, який вони розпочали.
Це була розмова Олексія Коваленка з Наталією Гуменюк. Повну версію її можете переглянути на нашому YouTube-каналі, також читайте її на нашому сайті.
Після майже 3 років повномасштабної війни Росії вагомість наземних вантажних перевезень в Україні подвоїлась. Це створює нові можливості роботи для жінок, адже попит на водіїв вантажівок стрімко зростає. Наша заключна на сьогодні історія про те, як жінки в чотирьох містах України опановують нову роботу за спеціальною програмою, що також гарантує працевлаштування після закінчення війни. Продовжать Юрій Мамон та Леся Бакалець.
Киянка Світлана Зарудна має 18 років водійського стажу.
Спокійно почуваюся. На авто і справді ми об'їздили дуже багато. Я об'їздила дуже багато і з війною, і за кордоном багато поїздила. По Україні і зараз багато їжджу, тому що буває їжджу до наших хлопців.
Колись вона працювала в комунальній сфері, але нещодавно втратила роботу. Саме тоді вона вирішила змінити професію і стати водійкою вантажівки.
Це можливість самостійно і заробляти гроші в тому числі. Маю двох дітей, чоловік в ЗСУ, тому вважаю, що потрібно у випадку мати змогу сісти за кермо любого транспорту, да, вантажного в тому числі.
Тому Світлана й вирішила подати заявку на програму, яка фінансується Сполученими Штатами, із безкоштовного навчання водіння вантажівки для жінок.
Проект реалізується у партнерстві з Міністерством розвитку громад і територій України за фінансової підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» і наша громадська організація як імплементатор цього проекту. Є особливісті ще нашої програми, точніше, це можливість для наших учасниць.
Більше тисячі кандидаток подали заявки на участь у програмі. Лише 120 було прийнято.
Базою цієї програми є, звісно, програма автошколи. Те, що у нас нормативно по вимогам українського законодавства має пройти кожен водій. 90 на категорію С і 30 на категорію СЕ.
Партнерами виступають понад 20 приватних компаній – від роздрібних торговців до агровиробників. Вони надають вантажівки для занять.
І всі ці компанії долучилися, підписали з нами меморандум. І після цього меморандуму вони зобов'язуються долучитись до проекту. Мінімум – це те, що вони працевлаштують точно водійок.
Через війну зріс попит на водіїв-далекобійників, пояснює Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад і територій.
Після початку повномасштабного вторгнення всі логістичні шляхи, вони змінились. У нас зачинилось повністю авіаційне сполучення, тому питання перевезення вантажів, воно перекинулося на дорогу і на залізну дорогу. В нас кількість перевізників зросла вдвічі. Кількість вантажних автомобілей була майже там 60 тисяч автомобілей вантажних, зараз це майже 120 тисяч.
Через високий попит в цій традиційно чоловічій професії наразі активно заохочують жінок братися за роботу.
Ми говоримо, що є людина і є професія, і неважливо, якої статі людина, ти можеш опанувати будь-яку професію. Професія водія, вона класна, тому що в тебе є дуже чіткий графік роботи відпочинку, Він досить гнучкий, в тебе можуть бути дуже хороші умови праці, компанії платять дуже конкурентну зарплату.
Жінки після курсів, окрім роботи на фурі, можуть також обрати професію водія на складі. В мережі супермаркетів «Новус» кажуть, що готові наймати жінок.
Ми розуміємо, що в цей проект свідомо ввійшли жінки, які готові пробувати. То на склад ми з радістю запросимо, від 20 жінок.
Світлана Зарудна впевнена, що незабаром вона зможе водити вантажівку так само легко, як і свою легкову автівку. Опісля закінчення курсів та реального досвіду роботи такі жінки, як Світлана, зможуть отримати і міжнародні водійські права. Юрій Мамон, Леся Бакалець, Голос Америки, Київ.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.